Панірувальні сухарі не тільки для смаження. Готуємо шоколадні смачні цукерки без граму шоколаду. Всього 3 основних інгредієнти, і ви приготуєте вишуканий десерт. І ніхто не здогадається, що вони з сухарів. Розтоплюємо 100 грамів вершкового масла. Всипаємо 2 столові ложки цукру, столову ложку какао та перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. Далі вливаємо 100 мл кип'яченої води та гарно все вимішуємо. А потім беремо звичайні панірувальні сухарі 200 грамів та поступово всипаємо в миску. Гарно все вимішуємо. Маса має бути липкою та гарно ліпитися. А для більш вираженого та насиченого смаку всипаємо пакетик ванільного цукру та столову ложку апельсинової цедри. Це буде просто неймовірне поєднання. І гарно все перемішуємо, щоб смаки поєдналися. І даємо настоятися 10 хвилин. Ложкою набираємо масу та формуємо кульку діаметром десь 3 см. І так робимо з усією масою. Діаметр кульки можете обирати самі. Дивіться, скільки багато цукерок з цієї кількості інгредієнтів вийшло. Тепер цукерку можна обваляти у посипці. У мене це 2 столові ложки панірувальних сухарів, столова ложка цукру та чайна ложка какао. Ви ж можете обрати свою посипку. Це можуть бути мелені горіхи або подрібнене печиво, кокосова стружка, на ваш смак. Я ж частину цукерок обваляла, а частину залишила без посипки. Ставимо на годину цукерки в холодильник. І ось така краса у нас вийшла. І зовсім